Limousines, oranges, stars, moons, submarines, jeeps, glaciers, cars, caterpillars, even graves.
Привіт усім! Ми творча формація garage gang. Сьогодні розпочинаємо ініціативу Sunday Борщ. Це платформа підтримки експериментальних ідей. Двічі на місяць ми будемо збирати за одним столом соціально відповідальних нових громадян, які будуть голосувати за ідеї.
А громадяни, які вже встигли за останні 2-3 роки перетворити свої ідеї у реальні справи, будуть розказувати про свої рецепти успіху. Що було мудро, що було не так мудро, що вийшло, а що потрібно пам'ятати, коли починаєш реалізовувати свої мрії.
Ви можете стати безпосереднім учасником події на сайті borshchnewcitizen.org.ua або ж подати свою ідею на платформу biggggidea.com і разом робити великі справи.
But the choice is too great. I can't decide what to eat. I'll possibly just
Що, ну я, мабуть, так розкажу для початку про сумно. Насправді, що зразу не лякайтесь, нічого сумного немає. Все насправді дуже весело. Просто ну так історично склалося, що портал називається sumno.com. На сьогодні це щось на зразок такого симбіозу Вікіпедії, блогів, спільнот, тобто як ЖЖ щось на зразок, але це все стосується або напряму, або дотично культурної теми.
Те, що планувалося з самого початку, насправді не було реалізовано. Тобто це організація, яка там підтримує тих, хто в Києві розмовляє українською. Якась от така у нас була.
Там назва спочатку була досить така цікава.
Тихо, не кажи, це секрет.
Тут це як от сумно, і там ще два речення було в кінці, тобто така ненав'язливе лого, яке займало весь хедер.
Це комерційна таємниця.
Ну, а потім...
Все було дуже ужасно. От. А потім ми вирішили, що нема нічого прекраснішого, ніж культура. От. І вирішили займатися культурою. Ми обмежувались локально і розмовляли українською мовою. Тобто, і це все було дуже сумно, тому так назвався проект. А потім, коли всі зрозуміли, що це аж надто, надто сумно, то вирішили перекваліфікуватися на культуру, почалися якісь рецензії, статті, і це було просто видання. А 1,5 роки тому ми спільно з компанією Plesonet Зробили, ну, знову таки, це вже існуючий проєкт 3 роки, і ми починаємо з нуля на четвертий рік фактично стартап, спільнота блогів про культуру. Пізніше просто почали з'являтися люди, які підтягувалися під якісь ідеї конкретні. Тобто ми робили перший наш день народження, і там, скажімо, Павло дізнався про Сумно, тобто він випадково зайшов в Купідон.
В Купідон, да, я зайшов в Купідон, там купа людей, маленьких таких, 13-річних. От, я ще...
Сумних.
Ні, не сумних.
Всі плачуть.
Всі плачуть. Ритми riдають. Стало сумно, треба щось з цим робити. От, ні, насправді я зайшов в Купідон, я вже такий людина ще з педагогічними комплексами, я тільки що залишив школу, 4 роки там пропрацювавши, пішов в бюро перекладів. От я в Купідон заходив, книжки купував, а тут заходжу, о жах, знову діти. Причому дуже багато, з 13 років, якщо не помиляюсь, десь так от. Ну те, що мені кинулося як педагогу в очі, що 13 років, 17, 16, дуже їх багато, і вони всі маленькі, всі такі радісні, в вишиванках так бігають. От. <clears throat> Я проштовхався туди у книгарню, питаю продавщиці, що це за збіговисько таке. Каже, ну, день народження якогось порталу. І там така висить, значить, афішка, Сумно.ком написано. Мені цікаво стало. Думаю, о, треба зайти. Сумно.ком, всі такі патріоти.
Да, серед тих 14-річних були ТНМК, Гайдамаки, Вова зі Львова, <laughs> Ірена Карпа.
Я їх не пізнав. Ні, ну от я перше враження, я зайшов, просто от мені так назустріч так вийшла дівчинка якась така в вишиванці, причому така маленька. От, потім ще якийсь хлопчик такий пройшов в берцах і теж в вишиванці.
Як зробити з своєї мрії якусь справу. І як ми зробили Сумно, ну, я можу так перерахувати приблизно, що за час 4,5 роки існування цього ресурсу ми встигли зробити. Це восени ми організовували Антонич Фест. Зараз це стартап Ядки. До цього це ще був день народження Миколи Хвильового, це такий невеличкий локальний проєкт.
Локально, да.
І така пафосна назва «Другий день народження сучасної української культури». Це, типу, культура Reload. <laughs> От. І Власне, в кожному випадку ми починали з нуля, ми не мали, ми мали нуль досвіду, тобто як і з фестивалем, як і з літературною акцією, як і з якимось великим івентом, концертом. І щоразу в нас, тобто ми просто йшли до якоїсь мети і при цьому наступали на купу граблів, але при цьому от, знаходили і купу цікавих речей. А зараз, тобто ми займаємося проєктом «Ятки», який запустився в грудні. Це магазин культурно-мистецьких товарів. <laughs> Тобто ми збираємо різні речі, об'єднуємо їх,
У культурі
окультурюємо і продаємо. <laughs>
культурно продаємо.
Да, звісно, продаємо тільки культурно. Це магазин хендмейду, одягу авторського, книжок, дисків і так далі. В подальшому там будуть і квитки, і різні курси культурні.
В євро, в доларах. Але культурні. З прив'язкою до мистецтва.
Да.
Не всі ідеї зразу мають такий свій response. От результат можна не одразу побачити, але це не значить, що треба зразу здаватися. Ідеї по ходу трансформуються, вони перероджуються. Спочатку задумується щось одне, потім воно... Тобто ідея, фактично, вона така ж жива істота, як і людина. Вона буде розвиватися і змінюватися разом з вами. В цьому немає нічого страшного. Не треба боятися, що хтось скаже: ага, ти ж хотів колись зробити ось це, а тепер займаєшся ось цим. Ну да. Ну,
Strawberry juice, oh, lemon red sea pet, oh. Eat, eat, eat the menu. Bite, bite, bite the kiwi. Eat, eat, eat the menu. Have, have, have some chicken.
Що мене цікавить besides бізнесу, це те, щоб Київ був місцем, в якому було приємно жити. От хочу це дуже зробити, щоб тут були класні люди, класні заклади, класні просто атмосфера. Ось, це перше, і друге, щоб Україна була таким місцем.
Це має бути або якась організація, яка буде підтримувати просто зв'язок з іншими країнами і казати, що у нас є такі люди, які б хотіли до вас. Може, знаєш, типу обмін якийсь досвідом чи щось таке. Тому що, ну, інакше, якщо просто для всіх українців, то так, знаєш, поїдуть ті самі бомжі, які
Ні, знаєш, треба.
з Біблії.
Ні.
Strawberry juice, Oh, lemon red sea pet. Oh, eat, eat, eat the menu. Bite, bite, bite.
Ми готові сказати <laughs> результати, оголосити. Ми рахуємо не так довго, як рахують традиційні виборчі дільниці. Значить, почнемо з третього місця. Це книга про реалізацію. Отримала 5 голосів, автор Дарця Тарковська. І вона отримує подарунок від Сумно.
Так, це диск виданий на Антона Шлешка, режисер Тельнюк. Називається «Тельнюк назавжди».
Друге місце ідея номер 65 Dan to the Moon. Мысли маленьких человечков.
Ну, і це, звісно, я не міг не скористатись можливістю <laughs> привітати маму, подарувати альбом «Мертвого півня», останній, 2009 рік.
Дякую. Ну і, власне, перше місце Дмитро Лісенберг.
Навпаки.
Паралельний світ. Це ідея номер 57. 11 голосів вона зібрала і грант 1550 гривень ми передаємо йому.
Я так розумію, що з ідеями ви ознайомилися, тому про цю конкретну ідею не буду говорити, але ваші голоси розподілилися між різними ідеями, і я хочу вас заохотити до того, щоб ви, можливо, через нас наступного разу ми будемо так само організовувати презентації короткі ідей, починали з цими людьми спілкуватися, допомагали, якщо вам подобається ідея, вкладати в них якусь чи емоцію, чи пораду, можливо, час, можливо, якісь ресурси. І, власне, вся ця подія для того, щоб такі ідеї, вони, крім того, що ми їм кажемо так, добре, вони ж отримували нашу підтримку в реальному житті.
Я беру морквинку так швиденько і хоп-хоп-хоп, ріжу, ріжу. Отак от. Хопа, все, от, готово. Так, тепер наступне беремо бурячок. Бурячок, зараз я його швиденько тут. Опа, і з нього раз, опа, все, бурячок нарізаний. Нормально. Я тут уже яйця на щось порізав, ну я не знаю, так автоматично. А взагалі, от бурячок у мене є, картопля. Там теж картопля.
Те саме.
М'яса, я так розумію, не буде, да? Коротше, буде насправді бурякова юшка. Так що м'ясо приносите з собою. Я приніс з собою.
В шлунку.
Да, з нашого боку сала ні в року.
Або за щоками можна.
Так що за щоками, да.